Сентімент. Під такою назвою в арт-кафе «Вото» відкрилася виставка живописних полотен ужгородської художниці Олени Кондратюк. Як кохання з першого погляду, так і перші враження від побаченого. Лише переступивши поріг арт-кафе «Вото», душу відразу переповнюють неймовірні відчуття: краса, весна і любов. А ще поезія. У серце моє стукає весна, в душі моїй цвітуть барвисті квіти. Напевно, це є перші почуття. Про них не можу я не говорити. Душа цвіте і серце б'ється в такт, витискуючи три чудові слова, які несуть немов магічний знак, і знов, і знов, і знов, і знову.
Виставка, вона присвячена закоханим. Насувається на нас неминуче День Валентина. От, і ми вирішили зробити їм такий подарунок. Думаю, їм буде приємно в цьому кафе спілкуватися біля моїх картин.
От чому саме так створена, побудована, розміщена виставка, от твої роботи? Це від зародження цих почуттів, як вони тривають, і такий розвиток такий подій.
Ну, це не настільки послідовна розповідь, звичайно. Тут просто є декілька диптихів і по окремі роботи, і я вже їх просто розмістила так по кольорових плямах, сюжетно. Ну, на більшості, майже на всіх картинах тут пара закоханих. Ну, і навколо цього крутиться і весь сюжет, різні почуття, від перших там до у розвитку подальших.
Завжди, мабуть, кожен, хто любить мистецтво, звертає увагу на гаму кольорів. В тебе вони різні, яскраві, приглушені. Взагалі ти не боїшся експериментів і такої яскравості?
Я кольори обожаю, і тому, звичайно, якщо я хочу показати темперамент, то кольори яскраві, гарячі. А якщо якусь ніжність, то і кольорова гама, відповідно, іде пастельна, стримана. От, відповідно до того, яке почуття, такий і колір.
Значить, тобі не потрібна весна як така, щоб ти створила закоханих і їхні почуття.
Ні, весна мені потрібна обов'язково. Тому що все одно цей підйом, який в природі, він, звичайно, і людям передається. І до того ж, коли наше місто в сакурах зацвітає, то всі художники вже традиційно хапаються за пензлі і біжуть, спішуть малювати весну.
Ці полотна створені в майстерні?
Так, майстерня. Це великі формати, звичайно, і це не задумка така, потребує роботи в майстерні.
І знову хочеться звернутися до поезії. Агнеса Бачинська-Сельська у своїй поетичній збірочці написала про почуття так. У тисячі відтінків є любов. Її в тих різностях, можливо, не вгадаєм. Та добре відчуваємо, коли її ніякої немає. 100 питань так чи ні, 100 ілюзій, 100 звертань я і ти, 100 терзань, 100 тривожних будильників в будь-яку пору настійливо будять, 100 бажань, 100 вагань, 100 чекань.
Приємно дізнатися про думку людини, котра знає Олену Кондратюк вже чверть століття. І, мабуть, ви можете і висновки зробити, от як починалася її творчість і що ви бачите сьогодні.
Розумієте, я люблю художників, які являють собою постійно перемінну величину. От Олена Кондратюк якраз з таких художників. Вона постійно міняється. От я пам'ятаю її, це була, здається, графіка в тій от галереї, одній з перших галерей на проспекті. І це було, ну, ще не дуже сміливо, але обіцяюче. У всякому випадку, мені вона як зацікавленому глядачу запам'яталася, і з того часу я за нею слідкую. Ну, тобто ми десь перетиналися, вони мене запрошували на пленери, нова форма котра. От, і десь я спостерігала це зблизька, коли десь і задум народжується, і все, але от у різних ситуаціях я бачила Олену Кондратюк, і от мені найбільше подобається її оця постійна змінність, готовність до експерименту. Кожен раз йдеш на виставку і ну, передчуваєш, що це буде щось інше. Оце мені найбільше подобається. Я б їй присвоїла звання «Леді Несподіванка», тому що кожен раз вона чимось несподіваним обдаровує. Чи то якась різка зміна в колориті, чи то якийсь зовсім несподіваний сюжет, чи то, ну, от щось таке, якийсь такий цікавий експеримент. От в неї навіть невдачі бувають цікавими. От тому от Я так її і люблю серед інших. Бо, і крім всього іншого, її роботи це для мене часто, як зараз, отакий сірий день, це кольорові ліки. Розумієте, оцим можна, ну, колір взагалі лікує, як такий. Тобто він по-різному впливає, але якщо він гармонізований, то він лікує. От, і я це сприймаю і лікуюся.
Приємно, що вона справді такий експериментатор, смілива вона в кольорах і не боїться яскравих кольорів.
Так, вона по-чоловічому рішуча і по-жіночому чуттєва. І оце от поєднання, це теж не може не вражати.
Художниця Олена Кондратюк, вона різна у своєму мистецтві. Та й не дивно, справжня жінка, загадкова і водночас непередбачувана, як і її творчість. Переконайтеся у цьому самі, завітавши у арт-кафе «Вото». Нема сумніву, що експозиція робіт художниці надихне вас на справжні почуття.
Зараз на майбутнє. Вже хочеш в гори, хочеш на природу, куди?
Так, плани є, хочу поїхати і на декілька пленерів, є різні пропозиції, обов'язково весну застати, літом в Словаччину поїхати, весною ще з'їздити ранньою на замки у Львівську область. І зараз хочу мандрувати, так.
Які в тебе зараз в душі почуття? От споглядаючи свою виставку, яка дійсно вдало, що вона в переддень Дня закоханих, от що ти відчуваєш зараз особисто?
Ну, я зараз задоволена, тому що нарешті я змогла ці роботи показати. Я, в принципі, вони готові були давно, не було змоги просто їх виставити у Ужгороді отак зразу. Я їх по одній виставляла, деколи, інколи на якійсь виставці. Але мені хотілося їх побачити разом, і я задоволена результатом, мені подобається. Надіюсь, людям теж.
Доки я відчуваю трепет ласк на собі, доки слух коливають звуки лагідних слів, доки це відчуваю, я як квітка живу, промінь сонця вбираю, сиплю роси в траву, з світом ясним зливаюсь, світло у мене струїть, доки це відчуваю.